Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Щороку в жовтні світ відзначає Міжнародний день боротьби з раком грудей. День покликаний нагадати кожній жінці про важливість профілактики, раннього виявлення та своєчасного лікування цієї хвороби. Вінниччина вже багато років проводить активну роботу в цьому напрямку. Діють виїзні бригади, працюють сучасні мамографічні комплекси. Онкоцентр активно долучається до наукової і просвітницької діяльності. Про результати цієї роботи, виклики, досягнення ми будемо говорити сьогодні із гостем нашої студії. І це Сергій Перегончук.
Доброго дня.
Мої щирі вітання вам, пане Сергію, який очолює Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради. А наскільки, на ваш погляд, перше запитання до цієї теми, важливо привертати увагу саме в жовтневі дні?
Е, насправді жовтневі дні просто обрані тим періодом, коли ми акцентуємо увагу людей, а саме жінок, на те, що необхідно і з точки зору нас, як представників спеціалістів в лікуванні онкології і мамології в тому числі, привертати увагу до профілактичних оглядів жінок. Тому що зазвичай всі ті форми раку, які в нас виявляються, є запущеними. А це якраз момент того, що людина досить відноситься е, неуважно до свого власного здоров'я. Хоча мала б раз на рік звернутися до свого сімейного лікаря, або ж взяти в нього направлення на консультацію, або ж хірурга, або ж онколога, який би надав більш профільну, більш спеціальну консультацію.
Дякую. Якою, якими подіями цього року онкологічний центр відзначить День боротьби з раком грудей і якими є основні досягнення цього року?
Ми не присвячуємо цьому день. В нас жовтень є місяцем уваги до раку молочної залози. В цей день будь-хто може звернутися до онкоцентру і отримати консультацію там. Окрім того, протягом року можна взяти направлення від сімейного лікаря і безоплатно пройти консультацію онколога, або ж то провести ультразвукову діагностику молочних залоз УЗІ, або ж провести мамографію. І це і є необхідним, тому що в жінок, в залежності від їх віку, необхідно проводити або ж УЗІ, або ж мамографію один раз на рік. Відповідно, Національна служба здоров'я України оплачує ці профілактичні огляди, а Подільський регіональний центр, як провайдер Національної служби охорони здоров'я України, є тою структурою, є тим підприємством, яке безпосередньо надає ці послуги для населення.
Знаєте, в цьому напрямку щодо раку завжди вражає статистика. І, можливо, саме озвучена статистика інколи привертає увагу жінок і змушує замислитися і зробити ось той крок в напрямку до онкологічного центру і зробити цю перевірку. Якою є статистика, прикладу, минулого року, можливо, що порівняти, і якими цифри є уже дві тисячі двадцять п'ятого року, і як корелюються ці цифри?
На сьогоднішній день в нас на обліку знаходиться сім тисяч дев'ятсот двадцять одна жінка з раком молочної залози. І, на жаль, щороку десь в середньому на десять відсотків збільшується ця кількість жінок. І окрім того, наша позиція і є в тому, щоб не просто консультувати цих жінок, а наголошувати на створенні певної, нехай буде, культури профоглядів. Коли жінку ми рекомендуємо максимально і проводимо інформаційну кампанію, і наголошуємо не тільки глядачам, не тільки нашим пацієнтам, а і іншим спеціалістам, як то сімейні лікарі, як то лікарі-терапевти, що раз на рік жінка має проводити або ж УЗІ молочної залози, або ж мамографію, і раз на рік має бути оглянуто чи ж то сімейним лікарем, чи ж то лікарем-онкологом, для того, щоб саме мати раннє виявлення, тому що за умови раннього виявлення рак не вирок, це хвороба, яку можна і необхідно лікувати.
Якщо знову ж таки повертатись до статистики, ви сказали, що приблизно десять відсотків збільшення. Чи от є, наприклад, Вінницький регіон от тим центром, де от прослідковується от таке суттєве збільшення, а десь є місця в Україні, де цифра залишається сталою або зменшується?
Тут, Світлана, я би більше приділив уваги тому, що наша позиція досить активна. Наприклад, цього року наш мобільний мамограф «Квітка» здійснив вісімдесят виїздів у територіальні громади.
Угу.
За цей час було проведено обстежень чотири тисячі сто двадцять вісім, якщо я не помиляюсь.
Угу.
І це і є наша активна позиція щодо скринінгу, щодо профілактичних оглядів і щодо раннього виявлення раку молочної залози.
Угу.
Тож тут ми можемо і сказати, що це збільшення є не тільки просто збільшенням захворюваності, а ще й нашої активності, да, щодо раннього виявлення і більш широкого активного виявлення раку молочної залози.
Вашою роботою, вашою активною діяльністю. Ну а щодо виїзних бригад із мамографом «Квітка», як його і називають і в народі, і загалом, розкажіть, будь ласка, як це працює, як будуються графіки, як ви виїздите і як ви комунікуєте із громадами, аби вони були обізнані і знали, що сьогодні є така можливість, сьогодні потрібно подбати про здоров'я.
Ми попередньо на місяць вперед створюємо графік виїздів е, мамографа.
І тут момент важливий, що мамограф має свій графік виїздів. Ті ж бригади наших спеціалістів, які виїжджають в територіальні громади, вони мають свій графік. Всі ці графіки є оприлюдненими на нашому сайті офіційному, можна їх знайти ще в наших соціальних мережах, в нашому чат-боті. І маючи направлення від сімейного лікаря на консультацію спеціаліста або ж на проведення мамографії, можна безоплатно в цей день, згідно попереднього запису, який можна здійснити свого сімейного лікаря, пройти це обстеження.
Угу. Які громади відвідали вже цього року, можливо, є на пам'яті якісь, можливо, найбільші, можливо, віддалені, які не так часто відвідуєте?
Ми, Світлана, тут підходимо досить таким гнучким шляхом, тим, що ті територіальні громади, які більш активно відносяться до наших виїздів, які м, пропонують нам, прогнозують велику відвідуваність або ж з огляду на минулий рік е, залучають якнайбільше пацієнтів, ми і більш активно або ж більш жваво до них відносимось і тому виїжджаємо.
Угу.
Якщо територіальна громада має велику кількість населення або ж велику кількість бажаючих пройти обстеження, то за попереднього погодження ми можемо і умовно два рази на рік туди виїхати, тому що все ж залежить від кількості пацієнтів, які потенційно мають пройти обстеження, і від їх попереднього реєстрації і бажання громади і закладу охорони здоров'я, який створює і залучає, і ініціює виїзд нашої бригади.
Угу. Тобто це така двостороння робота, двостороння комунікація, яка працює на результат.
Це завжди, тому що якщо не буде безпосередньо в громаді роботи по інформатизації населення, відповідно, вони і не будуть знати, і не будуть звертатися до консультацій.
Угу. Ви назвали цифру, і це досить така велика цифра – чотири тисячі сто двадцять вісім обстежених жінок. А статистика виявлення серед цих жінок достатньо велика?
З цієї кількості в нас було виявлено вже триста три випадки раку молочної залози. Це вперше виявлених. Тобто, умовно, до тих жінок, які вже є в нас на обліку, додалось на сьогоднішній день за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року ще плюс триста три, які були виявлені саме під час відвідування територіальних громад.
І кількість достатньо стадій серйозних велика серед цих виявлень?
На жаль, так, тому що, знову ж таки, ну давайте далеко не ходити. Світлана, ви коли крайній раз були в сімейного лікаря або ж в лікаря-онколога, щоб він вас оглянув профілактично?
Ви застали мене от просто з тими думками, коли ви домовились про візит, я думала, що це потрібно зробити, тому що справді це минув уже рік і більше, і більше року.
Або друге питання, коли ви крайній раз проходили або ж мамографію, або ж УЗІ молочної залози?
Ну, в межах двох років.
А маєте проходити щорічно. Тому, ну, знову ж таки, да, от нам і відповідь на це питання.
Я розумію. Угу.
Нам необхідно на сьогоднішній день створити культуру профілактичних оглядів або ж культуру скринінгів онкологічних захворювань в нашому населенні.
А які все-таки причини розвитку раку грудей сьогодні вважаються найпоширенішими і що кожна жінка, власне, може зробити для профілактики?
Для профілактики давайте ми не будемо так ставити питання, тому що насправді причин, коли вони виникають внаслідок, наприклад, спадкових моментів або ж моментів екологічних, вони займають менше десяти відсотків. Тому що рак – це багатопричинне захворювання, і причин його виникнення дуже багато. Врешті-решт, це завжди певні моменти, які при... зв'язані з роботою імунної системи. Тому що, вибачте, знову ж таки, за такий момент, грубий нехай буде, ми з вами зараз спілкуємось, і в мене утворюються ракові клітини, і у вас утворюються ракові клітини.
Угу. Угу.
Але наш імунітет їх вчасно виявляє і вчасно знешкоджує. Тому завжди це проблема імунного характеру, нехай буде таким чином. І чим краще наш загальний спосіб життя, тобто здоровий образ життя, здорове харчування, максимальна активність, чим краще ми стимулюємо і підтримуємо нашу імунну систему, тим нижчим є ризик захворіти раком.
Чим сильніша імунна система? Дякую. Причин багато, але одна із них, яку лікарі, в принципі, називають серед там п'яти, це стрес. І сьогодні фактично стресують всі, навіть діти. Я вже навіть не кажу про виклики, пов'язані з війною. Наскільки це насправді впливає на розвиток ракових пухлин?
Тут ми маємо більше звертати увагу на раннє виявлення, Світлана, тому що подіяти на п'ять факторів в нашому з вами житті, як то адекватний сон, адекватне харчування, відсутність того ж самого стресу, здоровий образ життя з точки зору фізичної активності, ну це досить важко сучасній людині, знову ж таки.
Угу. Угу.
І ще й екологія до цього доєднується, і ті виклики, які пов'язані з військовим станом. Але раз на рік звернутися до спеціаліста і провести профілактичне обстеження, і таким чином достовірно підвищити або ж тривалість життя, або ж раннє виявлення раку, це в наших з вами силах.
Як, зрештою, побудована робота вашого центру щодо е, лікування раку і щодо профілактики, можливо, і щодо діагностики?
На сьогоднішній день пацієнт, який або ж громадянин України, звертається до нас при, напра...
Угу.
при наявності направлення від сімейного лікаря, проводяться ці всі йому надані послуги безоплатно, тому що їх реімбурсує нам Національна служба здоров'я України.
Угу.
І на сьогоднішній день ми знову ж таки забезпечені вже всім циклом діагностичних процедур. В нас є нарешті, ну назвемо це там останнім недостаючим або ж Тою частиною, якої нам не вистачало, це магнітно-резонансний томограф.
Угу.
Наприклад, з точки зору раку молочної залози, про які тематика наша сьогодні. Да, є скринінгові методи обстеження, ультразвукова діагностика, є мамографія, а третім етапом йде завжди магнітно-резонансна томографія, яка, по-перше, підтверджує діагноз, збільшує вирогідність того, чи це злоякісне утворення, чи це доброякісні. А по-друге, воно дає нам можливість локально або ж топічно стадіювати це захворювання.
Угу.
На сьогоднішній день у нас є магніторезонансний томограф. Ми нашим пацієнтам профільним надаємо цю послугу безоплатно за наявністю направлення від лікаря-онколога. І незалежно від того, чи це буде з контрастуванням, чи без контрастування, будь-хто може звернутися до нас або ж через сайт, або ж через персональний кабінет пацієнта, або ж за допомогою соціальних мереж, або ж використовуючи чат-бот, або ж наш кол-центр, і пройти це обстеження.
Тобто це доступно абсолютно для всіх, в кого не є на руках от ці всі методи обстеження, направлення або від сімейного лікаря, або від онко, від фахівця.
Так. І тут я би хотів зауважити, що оцим ми і замкнули те діагностичне коло. Є консультація спеціаліста, є УЗІ, мамограф, є магнітно-резонансний томограф. Якщо в подальшому комп'ютерна томографія і комп'ютерна томографія, і ми таким чином можемо надати оцей комплекс допомоги або ж комплекс діагностичних процедур, які є повноцінними для встановлення остаточного діагнозу пацієнта.
Ще одна, один напрям діагностики – це маркери, яких називають спеціальні. Наскільки вони, наскільки ви використовуєте при діагностиці от спеціальні маркери, які виявляють онкоклітини, і чи дають вони достовірний результат?
Тут, Світлана, я би хотів зауважити, що на сьогоднішній день в нас в цьому році е, затверджений національний протокол щодо діагностики та лікування раку молочної залози. І тут ми вже маємо тепер англійською мовою гайдлайн, ну, протокол або чіткий стандарт обстеження пацієнта, і ми використовуємо саме цей стандарт.
Угу. Угу.
Тобто там, де жінці потрібно зробити УЗІ, вона отримує УЗІ. Там, де їй потрібно провести дослідження лабораторні на визначення онкомаркерів, вона проходить ці обстеження.
Угу.
Там, де потрібно зробити мамографію, вона проходить мамографію. Там, де потрібно зробити Ем Ер Те, вона проходить Ем Ер Те. Або ж всі ці, наприклад, чотири, там, п'ять видів досліджень в комплексі, вони використовуються. Але кожна людина індивідуальна, є багато форм раку, і кожна з них потребує певних різноманітних видів дослідження і в подальшому видів лікування, що все це є в нашому центрі.
Від діагностики наступний крок – лікування або ж операція. Власне, знову ж таки, наскільки доступність, наскільки доступний заклад і як це все відбувається, який алгоритм далі діє, якщо є певний діагноз?
На сьогоднішній день в нас Змінена структура закладу. В нас створена окрема клініка хірургії, клініка терапії і клініка діагностики. Відповідно, клініка хірургії включає всю хірургічну службу, терапії, хіміотерапевтичну групу і е, радіологічну групу, радіотерапевтичну, і діагностика – це УЗІ, рентгенографія, мамографія, ка те, ем ер те. І тут ми і маємо сказати, що кожному пацієнту, в залежності від тої форми раку, яка є в пацієнта, і показана або ж хімія, або ж опромінення, або ж хірургічне втручання, або все разом у певній послідовності.
Угу.
І це вже визначається в залежності від тої форми раку, яка виявлено, яка виявлена у пацієнтки.
Я називала ось ту цифру майже дев'яносто відсотків. Вона ймовірна, ця цифра, вона реальна. Можна одужати, можна отримати шанс на повноцінне життя.
Знову ж таки, Слава, є різні форми раку. Є ті, які краще піддаються лікуванню, є ті, які більш,
Агресивні.
не то що агресивні, а більш стійкі до лікування. Я би сформулював таким чином, що вісімдесят відсотків жінок, яким рак виявлено на першій або ж другій стадії, проживають з ним п'ять і більше років. Ті жінки, які він виявлений на третій або ж четвертій стадії, на жаль, вісімдесят відсотків не доживають до п'ятдесяти, до п'яти років, перепрошую, і, відповідно, можемо провести, да, цю взаємовідносини.
Є різні ситуації. Хоча й, на, хоча й на, напевно, на цих пізніх стадіях також є шанс, якщо все правильно виконувати, правильний діагноз, правильне лікування і дотримуватись всього.
Це е, все гра цифрами і статистикою, але, на жаль, вісімдесят відсотків і двадцять відсотків – це, ну, дуже різно, різні речі.
А насправді життя жорстокіше. Краще обстежуватись, краще вчасно робити все.
Краще раз на рік звернутися до сімейного лікаря або ж до лікаря-онколога, який і визначить подальше обстеження лік-, е, пацієнта.
Чи є у центрі програми підтримки для жінок після операції і, власне, чи використовуєте ви реконструкцію грудей і наскільки важлива психологічна допомога?
На сьогоднішній день у нас є окреме психо-, відділення психосоціальної підтримки пацієнтів. У нас працює чотири онк-, психолога клінічних, і е, також в нас є м, духовний, нехай буде спеціаліст, капелан, я перепрошую, який надає в тому числі і духовну підтримку.
Угу.
Відповідно, всі пацієнти і на етапі виявлення, тобто коли вперше пацієнт дізнався про своє захворювання, під час лікування, після лікування, з залученням в наші програми «Школа пацієнта», вони завжди мають оцю психологічну підтримку. І на сьогоднішній день ми вже наближаємось до того, щоб всі ці етапи і психологічної підтримки завершувались ще й програмою реабілітації, тому що в нас є наразі амбулаторне відділення реабілітації і найближчим часом повноцінно запрацює ще й відділення стаціонарної реабілітації.
Пане Сергію, от цього року такий знаковий для вашого закладу, тому що вісімдесят років З дня створення служби онкологічної в нашій області. А розкажіть, чи насправді важлива для вас ця дата, тому що довгий шлях, вісімдесят років – це багато досягнень. І, власне, на початку жовтня, десятого, якщо я не помиляюсь, відбулась неймовірно крута і важлива конференція. Розкажіть ось про ці події, про їх важливість і про наслідки, якщо можна так сказати.
Дякую. В нас десятого жовтня дійсно відбулася національна міжнародною участю науково-практична конференція від хірургічного лікування до наукової реабілітації. Тобто ми на сьогоднішній день презентували тим учасникам конференції, які відвідали її або ж онлайн, або ж офлайн, отой шлях, який ми і пройшли з березня сорок п'ятого року, з адреси Соборна тридцять шість, де було три кімнати і три співробітники онкологічної служби, до сьогоднішнього дня, коли в нас є Подільський регіональний центр онкології, Хмельницьке шосе вісімдесят чотири, є відділення стаціонарної реабілітації в селі Северинівка Жмеринського району на шістдесят п'ять ліжок, і в нас на сьогоднішній день працюють вже більше дев'ятисот співробітників. Оцей шлях ми і пройшли, тому ми і раді були поділитись досягненням на сьогоднішній день. І то, що ми з вами вже проговорили, те, що в нас є повноцінна консультативна ланка, є діагностична ланка, є лікувальна ланка, психологічна підтримка, і тепер в нас ще й створена ланка реабілітації, тобто максимально активне відновлення пацієнта до його наступної соціалізації і повернення до звичайного життя.
Повний цикл. Яке значення цієї конференції, які ключові теми обговорювалися, чим обмінювалися з колегами і, власне, що колеги взяли на озброєння у Вінницькому онкологічному центрі?
Було вкрай цікаво, тому що в нас було п'ять секцій, тобто в нас була загальна частина відкриття, потім в нас була секція керівників закладів охорони здоров'я онкологічних саме, секція хірургії голови та шиї, секція терапії, секція хірургії і секція паліативної допомоги, реабілітації і психологічної підтримки. Таким чином, в нас всі учасники і поділились на ці групи, і кожен займався тим напрямком, який його цікавить, або ж спеціалістом, в якому вони є. Хотів би зауважити, що загальна частина учасників офлайн була більше двохсот, частина, яка онлайн переглядала цю конференцію, була присутньою там, було більше тисячі. Тому це дійсно національного рівня конференція з міжнародною участю, абсолютно е, сьогодні денна, е, та, яка в нас відбувається, на жаль, не кожен рік, але я сподіваюся, що ми це зрушимо з місця.
Це потужний захід.
І найголовніше, що Це була певний момент академічності, так, щоб ми не просто ну, там, працювали в своєму е, середовищі, в своїй бульбашці, да? А щоб ми спілкувалися з іншими спеціалістами і не тільки отримали від них знання, а ще й ділилися своїми напрацюваннями, своїми знаннями і більш якісно надавали свою допомогу.
Отож, я щиро дякую за візит. Справді, це довгий і дуже результативний шлях, і про досягнення, які ви розказали, вони насправді допомагають нашим подолянам зберегти життя. І це надзвичайно важливо, тому що випробувань в нашому житті і так вистачає. Я нагадаю нашим глядачам, що двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком грудей. І саме в цей день і цього місяця, в жовтні, акцентується особлива увага на важливості регулярних медичних оглядів, оскільки виявлення хвороби на ранніх стадіях значно підвищує шанси на успішне одужання. І тут, скажімо, життя в прямому сенсі у ваших руках. А я нагадаю, що про проблему раку грудей, про ті можливості, які сьогодні є у Вінниці, ми говорили про роботу, власне, Подільського регіонального центру онкології. Ми говорили із директором Сергієм Перегончуком. Я щиро дякую, пане Сергію, і, звісно, розвитку, і аби в вашому арсеналі були максимально всі можливості, які допомагають рятувати життя наших вінничан.
Дякую, Світлана. Дякую. Я впевнений, що ці вісімдесят років, які ми вже працюємо, вони і стануть тим фундаментом, який в подальшому буде створювати найкращі умови і найкращі методи лікування і надання допомоги нашим пацієнтам.
Успіхів вам усьому і, звісно, колективу найкращі вітання.
Дякую.
І нагадую нашим телеглядачам, що це була передача «Актуальне інтерв'ю». Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних. До зустрічі!